Добрий день, дорогі дітлахи! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – ознайомлення з видами ліній, прямі, ламані, криві. Пригадайте, що ми робили на минулому уроці. Розпочнемо ми сьогоднішній урок з невеличкої гри. Гра ця називається «Назви три речі». Отже, назви три речі червоного кольору. Назви три речі коричневого кольору. Назви три міста в Україні. Назви три улюблених мультфільми. Назви три речі жовтого кольору. Назви три предмета посуду. Назви три предмети зеленого кольору. Назви три країни. Будь-які. Назви три улюблені букви. Молодець. Ідемо далі. Сьогодні на уроці письма тобі знадобиться зошит на сторінці четвертій, ручка або олівець. Давайте пригадаємо види ліній. Ми вже з вами вчили на уроці математики, що лінії бувають прямі, так? Лінії бувають ламані, і ще лінії бувають криві. Так, криві. Добре. Подивіться, прямі лінії іще можуть бути вертикальні. Вертикальні – це коли палички стоять ось таким чином, як я вам зараз показую. Горизонтальні.
Горизонтальні і похилі. Похилі. Похилилися палички. Дивіться, нахил у них може бути різний. В одну сторону чи в іншу сторону можуть вони хилитися. В праву чи в ліву сторону нахилятися. І ті, і інші називаються похилі. Пряма похила лінія. Підготуйтесь до пальчикової гімнастики. Підготуйте свої ручки, поставте перед собою. Давайте зробимо нашу пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він загнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Згадаємо правила під час письма. І так, як ми маємо сидіти, коли пишемо? Спинку тримаємо рівно. Спробуйте не горбитись, щоб у вас спиночки були рівнесенькі. Лікті покладіть на стіл, щоб вони у вас не провисали. Ноги поставте на підлогу або на підставку. Вільною рукою підтримуйте зошит, щоб він у вас не ходив по всій парті чи по столику, на якому ви працюєте. Зошит покладіть трошечки навскіз. Ручку візьміть трьома пальчиками, як ми вже вчилися. І відкрийте сторіночку четверту. Отже, діти, нам треба провести лінії. Скажіть, будь ласка, у першому випадку ми бачимо, що хлопчик іде куди? Так, він іде в клас. Він іде в клас і йому потрібно дійти до свого класу. Я зараз спробую намалювати лінію. У мене буде ось такий червоний колір. Ви можете брати будь-який колір, який вам подобається. Намалюйте лінію. Яка в мене вийшла лінія?
Так, це пряма горизонтальна лінія. І ще одну доріжечку я проведу. Дивіться, у мене не так гарно, як у вас, тому що я пишу мишкою, а у вас буде набагато гарніше. Я спробую зараз взяти олівчик тонший і сподіваюся, що крива лінія в мене вийде дуже гарною. Подивіться, другий малюночок, другий варіант. Хлопчику треба забити м'ячик у корзину. Він грає в баскетбол, і йому треба забити м'ячик. Яким ми зараз лінію намалюємо, і ви мені скажете, яка лінія у нас вийшла. Дивіться, я намагаюсь не виходити за лінію. Так, вийшло забити перший гол. І другий вид ліній у нас називається ламана. Так, це ламана лінія. Її назва говорить сама про себе. Тобто, начебто пряму взяли і поламали в декількох частинах. І вийшла ось така ламана лінія. Подивимось на останній вид ліній. Дівчинці треба добратись до хлопчика. І вона ось так до нього подорожує, ось так до нього йде, такими доріжками, як пружиночкою. Це яка в нас вийшла лінія? Та, дуже схожа на криву лінію, на таку пружиночку. Біжімо з вами далі. Далі ми повинні з вами домалювати цей будиночок. Беремо олівчик, можна кольоровий. Наприклад, я би вам рекомендувала взяти кольоровий. Зараз кольоровий. Кольоровий олівчик зеленого кольору.
Угу. І повторити ось такі прямі похилі лінії. Ми домалюємо зараз ось такими похилими лініями. Що це ми намалювали? Дерево, правильно. Дивіться, вони у нас є ось з однієї сторони і з іншої. Ось такими лініями ви можете домалювати деревце. У вас буде набагато гарніше виходити, я впевнена в цьому. Далі я хочу домалювати також за допомогою ліній я домалюю собі парканчик. Дивіться, якщо я домалюю парканчик, якого кольору він буде? Нехай буде синій. Я ось починаю звідси і веду далі за зразком. На які лінії я малюю? На що це схоже більше? Це ламана, так. Ламана лінія. Можете розфарбувати свій парканчик. Далі ми домалюємо з вами, що ще? У будиночка є димар, але ми його ось так однією рискою і вже домалювали, правда? Також ми домалюємо нашому будиночку віконечка. Віконечка теж ми будемо домальовувати прямими лініями, так? Але які це лінії? Згадайте, якщо я ось так намалюю, яка це лінія? Вона похила чи вона горизонтальна? Так, вона вертикальна. Так? Я ось так намалюю дві вертикальні полосочки, дві лінії. І тут за бажанням, якщо ви хочете зробити у віконечку там ось так, поділити, тоді домальовуємо іще одну вертикальну лінію і одну горизонтальну лінію. Так, і ще ми можемо зробити в нашому будиночку, домалювати кришу, дах для нашого будиночка. Я не знаю, такий можна блакитненький колір взяти. І ми будемо йти за зразком оцієї лінії, що зліва, бачите? Ідемо, починаємо звідси і домальовуємо ось такі лінії.
Звідси. Можна звідси теж почати з правої сторони, похилі теж намалювати. І у нас вийде ось такий веселий, гарний будиночок. У вас лінії будуть набагато гарніші, ніж у мене. Ось і вийшло домалювати лінії. Можете домалювати своєму малюнку іще травичку внизу. Взяти зелений маркер. Зараз, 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 зараз. Зелений маркер взяти і домалювати ось так лініями травичку, та, наприклад, що вона тут росте, похилими лініями намалювати. За бажанням, якщо ви захочете. Домалюйте свій малюнок. А тепер підсумуємо, що ми сьогодні повторили. Про які види ліній ми сьогодні з вами дізналися? Де ми в своєму житті можемо зустрічати лінії? Подумайте. От де ви навколо себе можете за цілий день побачити лінії? Де ви використовуєте ці знання? Намалюйте в повітрі криву лінію. Молодці! Чудово впорались. Подивіться тепер на цей малюнок. Ви бачите з лівого боку зіроньки. Чотири зіроньки. Кожна із них має свій настрій. Одна дуже бадьора, весела, інша засмучена. Наступна третя зірочка, ось ця згори, вона прям така зла. А ця задоволена зіронька, все в неї вийшло, все в неї добре. Скажи, будь ласка, який настрій у тебе після уроку? Добре. Дякую за відповідь. Молодець! Зустрінемось на наступних уроках.